Угу. От, Юра, дивись, тут ще такі є. Коротше, йдемо подивимося на памперси. Да, я саме головне забула зняти.
О, а хто прийшов? Мама!
Мама!
Ура! Ого!
Наша мама
Дивися, мама приїхала.
молочка принесла.
О, молочка привезла. Дивись, скільки багато всяких подарунків. І мама ще провітрила свою сумочку рожеву. Давай.
Вже її замазала так.
Ну нічого, вона і так була ще замазана від Туреччини. А вона проснулася і зразу каже, а де мама? Де моя мама?
А де мама? А тато тебе так позбирав гарно.
Ну, я кажу, що мама пішла в магазин, зараз буде. А мама насправді їздила до Польщі на закупи і привезла багато-багато нямняшок всяких зараз. Оглянемо, що там мама наша привезла. Вона навіть зранку брала з собою каву пити. Поки ми з Каринкою спали, Наталя з'їздила до Польщі. Так швидко і вернулася буквально до 10-ї години ранку. А вже інтересно всім, що там мама накупляла. А хочу сказати зразу, що злотий ми не купляли, бо він по 8,70 в Україні. А Наталя розраховувалася карточкою от гривневою від Приватбанку, так набагато дешевше.
Памперси тобі купила.
Вийшла різниця 8,70 в Україні і 8,25 в Польщі.
Ходила в памперси.
Тобто всю продукцію, яку зараз будемо дивитися, буду показувати в злотих і в гривнях зразу переводити на 8,25.
Ти сиди, я тобі буду сюди давати.
Якщо в майбутньому ціна зміниться, то потім можете собі перерахувати в злотих.
Скучала за мамою?
Ого, Карлінка зразу до памперсів прийнялася. Давай, то що тобі подарки. Один, два, що там ще в нас є? Три. Давай, неси, неси, неси. І ще, може, одна є? Ану, подивися. Є. 4 пачки. 4.
А ще хочу.
Вона ще хоче. Зараз мама чемоданчик відкриє. І в чемоданчику там ще багато всього є. Вау!
Так, то м'яско.
Маска, три м'яска. Зараз відкрию.
М'яско. Купили таке, от дуже сильно подобається.
Давай татові все, давай на стіл.
От сюди клади м'яско на м'яско.
На, тут тобі.
То Каролінці.
То серветки.
Серветки, дивися, три пачечки. О, а вони тяжкі.
То ананас.
То не рибки, то ананаси. А Кароліна знає, що в тому тунець має бути.
На. Трудо.
Ще ставимо. Дві баночки ананасику. О, два тунці. Чи то не тунці, то лососі. Два лососика. Клади сюди на столик, то от рибка. Будеш потім їсти рибку, правильно. То не сири, то масло.
Масло.
Ой, може впасти середнє. Давай я тобі поможу. Давай, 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 давай. Ой!
Ой, пап.
Впало. Ой, впало. Давай так, масло на масло. Є.
Ещё.
А то індик. Індик. Ого, великий індик.
Да, я реально так мало взяла.
То чайочок. Гранелу взяли з лимончиком і гранелу взяли з лісовими ягодами. А то мама взяла попробувати ще таку ожинку і гранат. Сир гауда.
А я.
<laughs> Наталя взяла кофі Аутлат до Дольче Густо, але коробку розпакувала, бо вона не вміщалася. О, то саме головне! Дивися, що є.
Кароліна каже, таке тяжке.
Таке тяжке, то борщик червоний, фамільний. Він реально тяжкий? Скільки там? 1,5 літра. Нічого собі. Я так довго на нього чекав, практично цілий рік. Оказується, той борщ появляється тільки тоді, коли йде от католицьке Різдво і його продають, а потім після свят розпродають і цілий рік знов чекати на свята.
Наше це.
А то давай то бекончик. Бекончик. Мама купила такий бекончик, то вона його любить.
Це кульки.
А то кульки з молочком.
З молоком, на, поклади.
Чірос. З молочком кульки мама взяла тобі. То тут чіпсики. Чіпсики такі кранчі з кетчупом. А кульки! Тільки мама їх порозпаковувала, ми тепер не знаємо, як вони називаються. Потім, може, в інтернеті знайдемо, як вони виглядають, ті кульки.
Я розпакувала, бо картонки великі були.
Я зрозумів, що картон не вміщався. Давай покладу. Кульки, бачу, от є з дирочками і кульки звичайні. Вау! Все. Кароліна оглянула все і злізла в чемоданчик.
Я щось не так багато, як здавалося.
Не так багато, а по важкості.
У важкості, ну, нормально. Не так, звісно, як броньки.
Ну, то добре, що взяла чемодан, все в чемодан напхала, все тяжке, а памперси окремо.
Зато Кароліна приміряє, що вона вже, чуєш, каже, їдемо десь.
Їдем, їдем, скоро відкриють кордони і поїдемо.
Куди їдемо? Поїдемо на море?
Таточку, ми
Добре. Все, Каролінка вже б хоче попробувати ті кружочки. Але то з молочком треба їсти. Скажи, чекай, тато, а може вони погані, та?
Смачні?
Смачні?
Так?
Та? <laughs> Ну, можеш брати ще попробувати. А ну дай я попробую. Смачні. Зараз будемо хрумкати з молочком, добре? Коротше, це все вийшло майже 357 злотих. Наталя каже, що це вийшло ніби як дуже дорого, хоча у нас би вийшло ще дорожче. Ну, небагато ніби купила, але така от ціна, дивіться, Каролінка їсть вже ті кульки. Зараз їй ще дольємо молочка.
Ми тобі прям туди дольємо ту виємку.
<laughs> І ложку дамо, і якраз добре. Така тарілочка вмонтована зразу в стіл, що не буде розливати.
Це був жарт.
І пляшку підігрів їй компотик. Дівчинці сподобалися кульки. Я тут дивлюся, а в нас холодильник взагалі весь завалений тим всім.
Морозил.
Ну, морозилка та. А тут теж дивися, що в мене є, саме головне, в самому низу.
Холодильник. Виноград.
Є ще три пачки вареничків моїх любимих. Я їх дуже сильно люблю, ці кольорові, вони йдуть з моцарелою. А верхній із відділів, то все для Каролінки, все заморожені, якісь там вишеньки, виноградики. Коротше, фрукти на компотик. Вона любить от розглядати ті всі малюнки. Я взагалі хотів відірвати ту наклейку. Наталя каже, ти що? Ні, хай буде. Бо вона відкриває зразу то рибка, то морозиво, то м'ясо. І шукає, де морозиво, дай морозиво. <laughs> Так що ми проснулися і чекали на маму, коли мама прийде, щоб разом сісти поїсти і попити. Бачу, Каролінка вже прийнялася перша. Дивиться мультики і попиває компотик. Багатостраждальні оці от чіпси, що ти їх шукала. Коротше, в цілій бідронці була тільки одна пачка, яку забрала там перед нею жінка і носилася по цілій бідронці, носилася, носилася.
А я ходила за нею.
А ти ходила, шукала, де ще є такі, <laughs> і за нею. А вона поняла, що їй то не підходить, взяла якісь більші чіпси, а ці кинула десь між пивом, а Наталя каже, о, добре, якраз Юрій буде. <laughs> Клас, повезло.
До себе.
Ну все, нарешті я сьогодні буду пити оцей от святий борщик, я його називаю, на свята. Я чекав на нього цілий-цілий рочок. Пише зупа борщ. Ну, поляки вміють називати. То завдяки моїй дружині. Дай цьомчик. Клас. Минулого разу він був літровий, цей раз зробили його величезним, 1,5 літра. Коротше, хто буде в Польщі, обов'язково це попробувати. Це незрівнянно.